Докази того, що монах Діонісій, якого вважають особою, що встановила дату Різдва Христового, також вказував на народження Ісуса в XI столітті. Дуже цікавою є інформація про нині найпоширеніший у світі календар від Різдва Христового, упорядником якого вважають архіваріуса Папи Римського монаха Діонісія Малого, який у своїх підрахунках вказав, що живе 525 років пізніше після народження Ісуса Христа. І всі вважають, що йдеться про 525 рік нової ери. А я це розумію по-іншому і хочу висловити свої міркування щодо плутанини у підрахунках монаха або неправильного розуміння нами його досліджень. Помилився чорноризець, напевно, тому, що він у своїх підрахунках чомусь керувався дуже недосконалим календарем від створення Риму, в який постійно вносилися доповнення і зміни. Згідно цього літочислення, рік починався майже із весняного рівнодення і мав всього лиш 304 дні, поділені на 10 місяців. Таким чином, після закінчення старого року до початку новоріччя було ще дуже багато вільних днів, тобто такого часу, в який ніяких польових робіт не виконувалося. Цим календарем за часів його чинності майже не користувалися, хіба що при визначенні початку і закінчення деяких городніх робіт. Незрозуміло, чому монах проводив свої розрахунки саме на основі згаданого літочислення, адже в VI столітті вже і Римської імперії не було, і цього календаря не існувало. На той час вже понад півтисячі літ в Європі користувалися юліанським календарем, який було введено ще за 45 років до початку нашої ери. Тим більше, що Ісуса Христа монах вважав народженим в іудейській сім'ї, то, напевно, для встановлення дня його пришестя варто було користуватися саме іудейським літочисленням. Як можна братися визначати дуже давню дату події, що відбувалася на іншому континенті, орієнтуючись фактично на посівний календар, який був складений для Риму і сусідніх територій? Щоправда, в літочисленні від створення Риму постійно записували імена двох консулів, що колегіально правили державою, яких обирали на початку кожного року.
Але ж ці титули діяли за часів Римської республіки, яка існувала із 508 до 27 років до нашої ери. Її наступником стала Римська імперія, створена в 27 році до нашої ери, в якій верховним правителем був імператор, а консули вже залишалися тільки символічними представниками. Тобто в час, визнаний першим роком нової ери, консули в Римі вже ніякої влади не мали, і якщо їхні імена по інерції вписували у календар, то виходить, що жартома, наче весільних генералів. А монах у своїх дослідженнях брав до уваги саме імена консулів і ті роки, коли їх обирали. Але я дуже сумніваюся в тому, що Діонісій Малий користувався згаданим календарем, бо це означало б, що чернець у своїй келії, розуміється, без лічильних машин і приладів для спостереження за космічними тілами, а тільки на основі астрономічного альманаху, в якому йшлося про залежність посівів від фази місяця, через сотні літ після розп'яття Ісуса вичислив, коли саме приходив на цей світ Син Божий. Такого бути не могло. Просто, оскільки цей чорноризець був архіваріусом Папи Римського, то сталося так, що від вказаного монахом року і почалася нова ера та так зване літочислення від Різдва Христового. Але віру у версію про правильність цього календаря повністю заперечує такий цікавий факт. Насправді, чогось надто довго не мав жодного практичного застосування винахід Діонісія Малого. Якщо монах жив у VI столітті, то схоже, що його розрахунки ніхто не використовував сотні літ. В наш час достовірно визначити дійсну дату початку застосування відліку часу від нової ери неймовірно складно чи навіть нереально. Прийнято вважати, що вперше це літочислення в офіційних документах Риму було використано у 608 році, тобто через півстоліття після смерті Діонісія Малого.
Але якщо це дійсно було так, то чомусь згадане нововведення не поширювалося у християнському світі? Невже у Ватикані користувалися не таким календарем, як у всіх інших християнських установах? Адже монахам на Русі ще не було відомо і через 500 років про літочислення від Різдва Христового. Для підтвердження цієї думки нагадаю, що повість минулих літ навіть по Лаврентіївському списку упорядкування 1377 року містить датування згідно візантійського календаря. Автором згаданого хронологічного твору був послушник Нестор. Якби літочислення від Різдва Христового в той час вже існувало, то чорноризець знав би про нього. Вдумайтеся тільки, це ж початок розрахунку літ від моменту пришестя християнського Бога. Яке ще авторитетніше літочислення могло бути для монахів? Значить, за життя чорноризця Нестора ще не було літочислення від нової ери, тобто від Різдва Христового. Бо з якого дива в християнській державі у хронологічному творі на замовлення князів робили б записи відповідно до старого календаря, причому того календаря, яким вже як основним не повинні були користуватися начебто сотні років, бо нова система відліку вже мала б час укорінитися у світі віруючих у Сина Божого. Отже, якби літочислення від Різдва Христового було винайдене і почало поширюватися від VI століття, як це дехто вважає, то, звісно, у повісті минулих літ, яку почали писати в XI столітті, аж ніяк не повинні були користуватися календарем від створення світу. А якщо згадати те, що григоріанський календар, котрий названо на честь Папи Римського Григорія XIII, було запроваджено у жовтні 1582 року, то мимоволі появляється думка, що монах Діонісій Малий, ймовірно, жив саме у XVI столітті, а не у VI, і свої астрономічні розрахунки він проводив понад 1500 літ після тої дати, яку назвав Різдвом Христовим. Хоча, якщо все обміркувати, то виникає великий сумнів навколо правдивості інформації про те, що Діонісій Малий дійсно вказав саме на нині всім відому дату Різдва Христового. Адже цей монах в жодному із своїх рукописів не користувався літочисленням із відліком часу від нової ери.
Він просто під час проведення підрахунків вказав, що живе у 525 році після народження Господа нашого. Тому в мене появилося таке бажання. До ймовірної дати народження Ісуса Христа у 1053 році, без врахування нульового року, додати цифру, вказану чорноризцем, і результат цікавий. Виходить 1578 рік. Можливо, це випадковий збіг обставин, але саме цього року в Римі розпочалася серйозна підготовка до введення нового літочислення. Папа Римський Григорій XIII навіть розпорядився збудувати вежу для астрономічних спостережень за зоряним небом та заснував Ватиканську обсерваторію. І наслідок цієї праці нам відомий. Крім того, я звернула увагу на ще один вражаючий збіг цифр у датах, а саме, якщо від щойно згаданого 1578 року відняти 1053 кількість років, на які зробили старішим пришестя Ісуса, то отримаємо 525 рік. А це значить, що і дату відкриття Діонісія Малого також кинули в минуле саме на 1053 роки. Точно на таку ж кількість літ, на яку змінювали народження Сина Божого. І цифра 1053 ще не раз буде фігурувати в цьому тексті, бо чомусь саме настільки ж літ змінювали біографічні дані і кільком іншим дуже відомим історичним особам, котрі мали безпосереднє відношення до земного життя Ісуса Христа. Але про них мова буде йти згодом. А тепер тільки щодо Діонісія Малого. Якби свої розрахунки він виконав через 525 років після народження Ісуса Христа в Галичині, то згідно цієї версії, всього лише через 4 роки після винаходу монаха було використано його здобутки і введено григоріанський календар. Це означало б, що свої підрахунки і дослідження чорноризець виконував саме тоді, коли в Римі працювали над упорядкуванням нового літочислення. Таке вже виглядає зовсім реальним. Тобто буквально невдовзі після здійснення відкриття ченцем його думку і розрахунки було взято за основу нового календаря. Але початок відліку часу, можливо, і для авторитетності релігії, зробили старішим і перенесли аж на початок попереднього тисячоліття.
І, щоб закріпити всі події намертво за давно минулими часами, пов'язали винахід Діонісія Малого із альманахом від створення Риму, яким користуватися у монаха не було найменшої потреби. Тож при визначенні часу здійснення винаходів Діонісієм Малим варто серйозно задуматися і поставити під сумнів наступне: чого стверджують, що жила ця особа у VI столітті? Адже, якби вважати, що астрономічні висновки монахом зроблено в XVI столітті, то це означало б, що і папу Римського, при якому встановлено рік народження Ісуса Христа, ми знаємо. А то виходить таке. Історія зберегла ім'я монаха Діонісія, а папа Римський, у якого цей монах був архіваріусом, залишився невідомим у наукових працях багатьох вчених. А згодом деякі автори почали визначати ім'я цього забутого глави Римо-католицької церкви, очевидно, через список понтифіків цього періоду. Також офіційна версія про час проведення підрахунків Діонісієм, сподіваюся, у багатьох повинна викликати сумнів і таке питання. А чому винахід монаха було взято за основу літочислення аж через 1000 років? Щось надто довго тривав процес втілення відкриття. Через стільки часу вже дійсно потрібно було архіваріуса, тільки вже для того, щоб шукати інформацію про цей винахід у архівах. Навряд чи таке було. Більше віриться в те, що вище описане відбувалося у XVI столітті, і відкриття монаха Діонісія, і внесення встановленої ним новизни у літочислення. Все це робилося, очевидно, найбільше для того, щоб перекроїти біографію Сина Божого та перенести події першого пришестя Ісуса Христа в дуже далеке незапам'ятне минуле, бо правда вкрай комусь була невигідна, правди боялися і її ховали. А внесення таких змін мало подвійну вигоду. І релігія ставала старішою, а значить більш авторитетною, і пляму за вбивство Бога кидали на інші землі і часи. Звісно, в своїх діях фальсифікатори були переконані в тому, що ніхто і ніколи не побачить підроблення біографії Сина Божого. До того ж, відсутність у новому літочисленні нульового року зміщує на одне літо події при співставленні з іншими календарями.
Це призводить до того, що зафіксовані в інших літочисленнях спостереження колишніх астрономів вже не відповідають описам подій у зоряному небі згідно календаря від нової ери, і плутанина гарантована. Особисто мене повірити в те, що роки життя Ісуса Христа поставили в інше тисячоліття, заставляє ще такий доказ. Якщо Богодитину народжено у 1053 році без врахування нульового року, то виходить, що я знаю точний день народження його баби, святої праведної Анни. І взагалі про неї багато написано в офіційній історії, просто через зміщення біблійних подій на тисячоліття ніхто досі не впізнав у дуже відомій особі часів Київської Русі Матір Богородиці. Тому я у наступному відео почну розповідь про святу праведну Анну, яка понад 40 років жила у Києві. Далі буде.